Кугусі мої бусі, у нас вже така погода гарненька стала, без дощу, слава Богу, але вітер маємо. Можемо трохи щось починати робити, хоч бачите, так теплесенько одягнуті, почала перевозити рослинки. Моросик зараз вдома з бабулечкою. Зараз викладу і поїду за другою партію. Мені здається, сьогодні ходок шість зроблю. <laughs> Дивіться, ми вже перевезли будиночок, гірку, всі іграшки в будиночок склала. Бо ж надіялась, що вже буде гарна погода, а воно, бачите, що маємо, те маємо. Ну, слава Богу, що хоч трошки буде сонечко. Це я тільки можжевельник погрузила, першу партію завезла, другу погрузила, потім вже ще половина там брабанта, і ось він, і ось уже перший ящичок туї колумни, а це ще брабант. Воно, знаєте, поки стоїть на <laughs> майданчику, та й небагато. Як починаєш грузити, та й вже вхляла. Так, Бусі, у мене зараз буде друга ходка. Зараз вам похвастаюся. Бачите, як я заїхала? Хопа. Хопа. Це, щоб не знаю, десь рочків півтора-два назад я б так задом не заїхала. Я взагалі така була їздок <laughs> назад фіговенький. А так уже навчилась. Фу, це вітрисько. Подивіться, подивіться. Капець, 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 капець. Але я така щаслива, що справа здвинулась з місця, що я вже почала перевозити рослини, бо для мене це щось було, знаєте, страшне, як ото заходити рвати буряни в агроволокно, так само перевозити рослини. Ну нічого, вже половину мені ні, не перевезла. Я вже ось це все погрузила, залишився брабант. Це буде не в ящичках, а на розвес в багажник. Буду складати отак пірамідками. І так, три ходочки, чотириста тридцять п'ять ялівців, дев'яносто дев'ять брабанта і сто шість колумни. І далі буду возити бусі. Брабант більший, буду його складати там, бо він буде висаджуватися попід сітку. Що це ви придумали? Це що? Це мені? Мені, зайка? Дякую, дай мама потьомаю тебе. Вже третя година дня майже. У мене було сім ходок. Я вже перевезла і брабант увесь. Мені допомагала мама там завантажувати, потім два рази зі мною і приїхала сюди, розвантажила. Та й, в принципі, те, що вона з Мироном, для мене це найбільша допомога. Я взагалі, знаєте, таке ледаче, я люблю, коли мені <laughs> допомагають. Ось забула заклеїти палець, зірвала собі ту шкурку, в общем. Вже й не болить, скажу вам так, коли є робота, Це нема коли думати за ці пальці, за все. Зараз що, хочу помити руки, забігти, вивішити стірку, бо вона, мабуть, вже години три як попрана. І полетю до Миросика. Заберу Мирончика, а може посидю у мами трошки. Бо, якщо чесно, я думала, трошки скорше це діло буде. А воно, бачите, скільки часу зайняло. Але слава Богу, що є почин. І я бусі... Ой, присяду трошки. Уже почала домовлятися за мотоблок і буду висаджувати брабант. А потім так, буду дивитися, де що де пропало, там досаджувати, а там треба заходити, полоти. І мені, знаєте, хочеться спочатку прополоти бур'яни, сюди вже не на агроволокні, бо там вже чисто, а на ґрунті. А потім вже ставати до висадки. Щось в мене голосок аж пропадає. Вмилася, аж розвиднілося, помила ручки, зараз бусі буду вивішувати стірочку. Так незвично, що через вікно щось ще видно, окрім гоборів. Дивіться, у нас тепер і хатинка, і горка, і трошки рослинок. Все, бусі, стірочка висить, я до Мирошки. Я ось ці рослинки висадю десь або в горщики більше, або десь біля хати, бо я не хочу їх ніде в розсадник висаджувати. У нас їх всього-навсього дві. Я хочу, щоб вони собі такі росли гарненькі, їх підстригти, щоб вони прям були гарні-гарні. Я вже в машині, бусі трошки поприбирала, щіточкою повичухувала все, чу-чу-чу-чу, наскільки це можливо. Але будемо в Саврані, хочу загнати її і на мойку, і щоб почистили її всередині. Бо вдома, да, я можу це зробити, але так як зроблять це саме там, я так не вичистю. Ось подивіться, які хмари на небі. Отак сюди йде, сюди полоска. За каштаном, звичайно, не видно, там самий центр. Ось в цю сторону, в цю і в цю. Ніби, знаєте, як ото від запусків, да, хвости полишалися. От, зрозумій, що це, да? Ну і дивіться, вони йдуть туди такі. Капець. Оце хмари. Я надіюсь, що це хмари, бусі. Бо щось вони якісь такі рівні і всі в одну сторону. Вода нема? А де? Боже, вкусно.
Ось вкусно. І ось.
То я побіжу селедки куплю.
Ось.
Аж пара бусина, щоб де картошка в мундірах. Салат дуже вкусний. Весняний. Бусь, наїлась, дихати не можу. Мамуля каву зробила. Як колись в молодості. Так хорошо. Після перекусу бусі посиділи з Мирошиком, погралися. Зараз йдемо допомагати мамі саджати кавунці. До цьому році вже мама буде садити. Пам'ятаєте, в минулому році дуже взялась. Що, там котик?
Кавун.
Кавуни там садити?
Да.
Добре.
Кавун. Авун.
По стежечки, синуль. Ага. Бусі вам, мабуть, не видно, приближу.
Бачите, журавлики літають. Все, ми йдемо саджати. Картопелька наша зійшла. Черешеньки всі позацвітали. Помічник з нами. Горошок мамуля посадила. Будемо з Мироном ходити пастися. Так, Бусі, я в цьому році робила ямки, а садила вже мама. Видно, я маю худати. Пам'ятаєте, в минулому році я коли садила, казала, щоб вродили такі, як в мене задниця. Щось не вродили, вони такі <laughs> великі. Мирон десь попереду під гору. А я вже дуже наробилася, посиджу. Що там, вода?
Вода?
Вода? Так, я тебе тримаю. <laughs> Мирон. Давай ручку. Так, Бусі, тут мої пальма де каштан. Дали приріст, бірючинка собі кущиться по красі така. Березки, дивіться, які чистесенькі. Я вже думаю, через те, що вони розчищені, тут холодок, що вже бур'яни не будуть рости. Ну, це я собі так хочу. Все, трішки зачистили, Бусь. Що? Там, може, дощик піде, та й воно його вимиє. Да? Справилась, Мирошка? Ти співаєш?
Ні.
А що ти робиш? Це мені добре, мене Мирончик гойдає. Ух ти, дякую, син. Дякую. Ого, який ти сильний. Ти сильний? Боже, будь така трава зеленюща. Подивіться, я щось ніколи не звертала уваги, що це вона така зелена-зелена. Балдьож.
Поки ось так, потім буде більше. Да? Я позаносила всі іграшки ці дворові в хатинку. Як захоче, тоді буде діставати. Мирося просто руки мити не може, йому треба ще чистити зуби. Да? Що що? Нові слова, Бусі, так багато нових слів. Починає все повторювати. Всі-всі-всі слова починає повторювати. Це так дивно. Знаєте, що він не говорив, не говорив, а тут прорвало. Ну, слава Богу, слава Богу, що помаленьку він починає говорити з нами. Тарам-тарам! Боже, я не вірю, я не вірю, Бусі, подивіться, подивіться на цю красу. Мої дівчаточки, мої ріднесенькі, тітя Ніна, мамуля мені допомогли оце все розчистити. Подивіться, які он докупи бур'яну. Ішли ці дощі, і воно просто враз взялося ковром. Тут, звичайно, що собі кругом деревцяток обходив, обходив, вирвав, а тут сплошна була. Зате подивіться, яку тепер я красу маю. Ялівці, брабант, колумна. Красуні наші! Ура, ура, ура! Немає слів, одні емоції. Ура! А далі потрошки. Там чисто то кульбаба, але ж її треба забрати. Бусі. Влог вже, мабуть, буде складатися з трьох днів. Я не знаю навіть з кількох. Ем... Робота робиться. Я дуже рада. Вчора тетя Ніна приїхала, мама прийшла, і вони допомогли мені розчистити ґрунт, ялівці і брабант. Я просто на сімсотому небі від щастя. Я не хотіла виставляти влоги перед цим, того що події останні, Умань, Дніпро. Кожного дня якісь погані новини, але це занадто близько, занадто болюче. Умань для мене це місто моєї юності. Я там прожила три роки, коли навчалася в коледжі. Там дуже багато друзів, там дуже багато знайомих. Моя Даша, мій песик, моя найкраща подруга, вона з Умані, її батьки зараз там живуть, але слава Богу, з ними все добре. І знаєте, ці всі події, вони забирають в тебе всі сили, всю енергію, ти не хочеш нічого виставляти, чимось ділитися, тому що це горе, це горе і біль. Як хочеться, щоб пошвидше це все вже закінчилося. Вчора була гарна погода, ми прямо робили, дуже гарно цілий день попрацювали. Сьогодні вже пасмурно, холодно, вітрисько таке. Я хочу сказати, вділа теплий світер, <clears throat> ну ви бачите, який він теплий, з дірочками, але ж типу в'язаний, теплющий. Сьогодні були у Діминої бабки, заїжджали в гості. Якраз Діма по відео подзвонив, вони так поговорили. Ну, бабка зрозуміла, як бабка розплакалась, розпереживалась.
Е, і сьогодні ми ще їдемо в гості до наших дівчат в Пужайків. Так що, мабуть, і там вам трохи познімаю. А то вийде такий влог, що тільки працювали, працювали. Нарешті, Бусі, нарешті я зробила то все, я перевезла, я щаслива. Робота потрохи робиться, і ніби завтра до мене прийде е, дядько, який буде мотоблочити, і я буду висаджувати брабантик уже під забор. Ну, надіюсь, надіюсь, що так буде. Ми вже зібралися з Миросиком. Миросик одягнутий. Мироська! Сина, покажи свої нові кросовки. Покажи, біленькі, каже такі. Ух ти! Їдемо в Пужайків?
Да.
До Наташі? До бабки Тані? Зараз прийде Поліна, Варя, кум і тьотя. Да? Це тако Мирон приїхав гратися до бабусі з Наташою.
До
До мене. Не йдіть до мене. Все? Що таке?
Місялик, Маляза, то місялик.
Полінка, закрий шухлядку. Давай ще, давай.
Він коли робить, на дядька Льошу похожий.
Один, два, три. Що? Дуй.
Маляза, це місялик. Наташа!
Та подождіть, я не співаю.
Наташа! Наташа!
М.
Що за ревіз комісії? Мирось, що ти знайшов? <gasps> Який олівчик гарний. Підтісалка, да?
Можна я тобі допоможу? Можна?
Нет.
Можна я хмаринку намалюю? Угу. Ну, хмаринка, правда, треба, щоб була голубенька.
Капець, де це написано, каже, да, Мирон?
Різнокольорова.
Хмаринка вообще-то біленька. Наскільки я знаю. Це
Та і нехай йде, я тоді витру капці.
Ти йдеш туди? А курчатка там, там курчатка. Там, там тепленько.
Малесенький. Мирось. Бачиш?
Вона розбігаються.
Ножки?
Там патрон лиш він дуже скаче на
Оце ото патрон, я лиш про нього чула.
Його, йому шість місяців.
Це овчарка, Наташ?
Це таке щось похоже.
Да.
Так, що за розборки? Ідемо на поросят дивитися.
Скаче і просто щоб йому відкрили двері. На Варю він вже скакав.
Все, зараз потолочимо бабусі часник з цибулею.
Молода команда. Ось йдемо зараз на долину, я там ніколи в житті не була.
Я ніколи не бачу це зіро? Це хорошо. Де? Оце? Хорошо, сюди.
Боже, церква, Наташа, в тебе тут такі пейзажі. Так, шукаємо Наташі жениха. Гобістя в центрі села.
Папа, пішли з нами.
Боже, так гарно. Капець. Наташа, чого ти нас раніше сюди не водила? Он до якийсь собака толоче градки.
Я неї не залізу.
Боже, яка я дика. А ти тут купалась, пох?
Ну да.
Нічого собі.
І Варвара прийшла?
Нічого собі, а чого ви нас не звали?
Ну, там.
Вода, да, синочок.
Я тут більше купатися якось не хочу.
А чо?
Тому що я боюся п'явок.
А тут п'явки є?
Да.
Та вони скрізь є. Боже, яка краса.
Куда можна гуляти? Ні!
Не надо, не можна, конечно. Тихенько.
<laughs> Моя молода губкомпанія.
І не дуже молода, ну. Ти до мами ні? Ти хочеш до мами? А, вона щас прийде.
Клас.
Я тобі рибку йди покажу.
Кладочка, я пішла до Марусі, там буде на кладочку. Я хочу з мамою. Я буду держати.